Первая часть з малою і сестрою. Хорошого вам просмотра. Сейчас я зроблю свою математику. Відкриваю свою ж зошит, де моя страниця, яка чиста є. О, напишу. О, привіт. Поставь лайк под этим видео, бо перша часть е, найкрутіша. Бо моя сестра прийде за п'ять минут і приготує мені, мені е, обед. Так що я роблю свою математику. Е, я далі, е, я далі делаю математику, а ви можете с- смотреть. Поробила математику, може ні. Математику рано. Покацаю своїм телефоном. Що це? Сестра, ти наконец-то прийшла. Я тебе ждала понеділок. Привіт, сестра. Я гуляла зі своїми друзями, що загубила свою, своїх е, телефон. Ти н- не видела е, мій телефон на стовбі? А що мене знати? Та. Я видела, як ти гралася зі своїми друзями і загубила свій телефон. Я її, я не хочу е, іди, іди на вулицю і, і сразу шукати твій, твій телеф, телефон. Я сама не знаю, где твой телефон. Я ви, видела, як он спать где, где э, на столбі. Но я не- там какахи. Я, я не хочу на, на гратись там, бо я листала і, і знайшла якусь іграшку. Яку ще іграшку? Це лабубу? Так, лабубу хочу. Купи, купи мені лабубу. Повсюду є лабубу, бо я не маю себе лабубу. Прошу, купи. Прошу, купи.
Я не можу е, лабубу, бо н- немає мами. Вона на роботі в сараї. Бо я тебе н- не хочу з- зналасть ла, лабубу, бо я не маю гроші. Мама забирає гроші, бо для себе купити машину. У нас немає купити машину. У мене тільки три злоту гроші, бо я не маю я ще, ще гроші, бо я заробляю с- на, на й- ляльку, на лялю, бо вона красива. А я тебе не хочу купити лабубу, бо я заробляю свою ляльку. Ну прошу, купи. Я маю себе таку іграшку. Помниш, таку іграшку ти не покупала за, за п'ять злотих, як було в школі е, конкурс, е, конкурс е, красоти, бо ти мені купила такого. А зараз я хочу е, лабубу, бо немає ніде. Може, пошукаємо якусь лабубу? Ні, я, ті- я тебе не куплю, бо, бо я не маю гроші. А ти мені покупала такого амонгаса, бо він був такий. Бо він був п'ять гроші, а я тепер не маю п'ять грошей, бо було десять, а, а, а я взя- взяла іграшку на два, твою того, того льва і такого агамугуса, бо я п'ять п'ять не маю гроші. І сиди тут. Я іді тебе ж кушать звати. Ну, я хочу лабубу. Може, з- десь знайдешся. Стоп, а що це таке? Коробка лабубу? Що це? Ребята, це що таке? Що це? Я хочу такого зеленого.
М, А чого там немає нічого? Що? А ч- Нічого немає там. Бо я купила собі лабубу, а, а зараз немає. Я подумала, що нове. Що мені тут убирати? Скажу собі, що там ще. Мама то заставила свою. А я не можу брати. Повішу. Повішу свою тематичку. Серію. О, ну так може так. Сестра, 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 не смотри на мої очі. Бо я, бо не смотри, іди. Почекай мене, я одіну свої окуляри. О, є. Що ти там хотіла? Я тебе бананчик хотіла пригостати. На, на бананчик. Я не хочу твій бананчик. Хочеш? Не хочу. Ну що ти робиш? За бананчик не їж. Іди вже. Я йду, йду, йду. Ну, волі мені. О, покосила траву. Як мені тепер добре с- смотрити е, на другі.
Лучше смену свою панамку. О, привіт. Я здоровалася на початку. Е, е, не можна на сестра Го, бо вона, вона не може волосся свої показувати. Тільки я можу вам. Хочу в сараї жити. Без сестрою. Що мені робити? Ну, панамка ще. А, то есть кепка. Надіну її. Де ж заховалась сестра? Я її не можу знайти. Сестра, сестра, де ж вона? О, я не можу брати е, вас, бо мене заряджається. Я йду шукати. Сестра, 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 де ти? Сестра, я тут. Ну що ти тут? Бо я, бо я вже нема тут робити. Все, я тебе зараз забію. Не бій мене! Не бій! Не бій мене! Ах, так? Я зараз зроблю тебе красиво. На!
Ань, съемка идет, можно выйти?
Ой! Встигла. Фух. Що б не робити? М. Покоцаю своїм телефоном. Ту. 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 Як смішно було. Втора часть іде. Втора часть. Под... Ви підписані? Так, ви підписані. Ви добрі? Добрі. Якщо ви р- любите Україну, поставте лайк. Па!